Медитація для успіху. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте або ляжте в зручній позі. Якщо ви сидите, тоді зробіть так, щоб ваша спина була максимально рівною. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. І так, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два, видих три, вдих три. Продовжуйте самостійно до десяти. З кожним видихом відчувайте, як ваше тіло стає все більше розслабленим. Розслаблені ваші руки, ноги. Відчуйте, як розслабляється ваш лоб, міжбрів'я. Зробіть легеньку посмішку. Продовжуйте дихати в комфортному для вас режимі. Зосередьте свою увагу повністю на диханні. Відчуйте, як повітря входить у ваші легені, як вони розширюються, і як тепле повітря виходить із ваших легень. Холодне повітря входить, тепле виходить. І з кожним видихом всі проблеми, всі негаразди, невпевненість теж виходить із цим теплим повітрям. З кожним видихом уявляйте, як напруга покидає ваше тіло. Усі турботи та тривоги залишаються позаду. Ви перебуваєте тут і зараз, у моменті абсолютного спокою та гармонії. Уявіть зараз місце, де ви відчуваєте тотальну безпеку. Це може бути місце вашої сили, біля моря чи в лісі, можливо, у бабусі.
Уявіть те місце, де ніхто вам не заважає, де ви в абсолютній безпеці. Уявіть, що перед вами розкривається дорога, яка веде до вашого успіху. Подумайте, що для вас означає успіх. Це може бути досягнення важливої мети, розвиток улюбленої справи, особистісний ріст або гармонійні стосунки. Уявіть себе досягнувшим цього успіху. А тепер відчуйте радість, гордість і впевненість у собі. Не поспішайте. Ви маєте уявити, ніби з вами уже сталося все, про що ви мрієте. Як це воно відчувати себе успішною людиною? Який стан? Що вас оточує? Які емоції у вас? Як проходить ваш день? Уявіть максимально детально. Ви успішна людина. А тепер уявіть, як ваше тіло наповнюється енергією. Це світло починається з центру вашого серця і розповсюджується по всьому тілу, наповнюючи кожну клітину силою, натхненням та впевненістю. Ви відчуваєте, що все можливо. Ця енергія допоможе вам подолати будь-які перешкоди на шляху до успіху. Сформулюйте чіткий намір, що саме ви хочете досягти. Можливо, це конкретна ціль або відчуття, яке ви прагнете відчути. Повторіть цей намір кілька разів подумки, уявляючи, як він втілюється в життя. Відчуйте вдячність за те, що це вже сталося.
Повторіть цей намір ще кілька разів. Як ви зрозумієте, що ви отримали бажане? Як це відчувати себе успішною людиною? Відчуйте це і подякуйте, ніби це уже є у вашому житті. Ви ніби притягуєте енергію успіху, коли дякуєте за те, чого у вас ще немає. Але ця енергія обов'язково притягне успіх у ваше життя. Чи є у вашому оточенні людина, яка досягла того, чого хочете ви, яка є вже успішною? Згадайте цю людину. А тепер порадійте за те, що у неї це є. Щиро порадійте за людину, яка має те, чого хочете ви. Це допоможе вам отримати якнайшвидше бажаний результат. А тепер подумайте, які маленькі кроки щодня ви маєте робити для того, щоб досягти свого успіху. Пам'ятайте про силу маленьких кроків, які доведуть вас до вашого результату. Знову зробіть глибокий вдох і уявіть, як ви вдихаєте енергію свого успіху. Ви вже успішна людина. І видихайте все те, що стоїть на шляху і заважає досягти цей успіх.
Вдих і видих. Поступово повертайте свою увагу до дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте своє тіло. Доторкніться до поверхні, на якій ви сидите або лежите. Подякуйте собі за цю практику. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. Збережіть це відчуття спокою та впевненості в собі на весь день. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Посміхніться і відчуйте, що ви готові досягати всього, що задумали. Цю медитацію можна практикувати щодня або у будь-який час, коли вам потрібен додатковий заряд впевненості та мотивації для досягнення успіху.